У них якраз оця притаманна риса, коли там, ну, типу, роди військ друг друга сильно не переварюють, це насправді ще з часів Другої світової війни. Ну, як американці вважають, що одна із причин, яка привела японців до програшу, це дуже гостра конкуренція між флотом, як окремою, ну, можна сказати, стихією, і армією. Ну, бо, наприклад, <laughs> флот міг десь дублювати армію, маючи там морську піхоту і наземну авіацію, а армія могла дублювати флот, маючи власні транспортні і десантні кораблі. От якось так от вони не поділили базу. Відповідно, говорити, що якось вони там прям сильно травмовані пацифізмом і все таке, якось не доводиться. Ну, якщо з таких найбільш яскравих прикладів, які мені подобаються, це творчість Юкіо Місіми, який там був відомий японський драматург. І там закінчив він життя тим, що спробував підняти один з японських полків на бунт, що, мовляв, давайте відродимо владу імператора. Це, здавалось би, і так же ж імператор є, наш тобі імператор. Ну, його якось не сильно зрозуміли, і він вчинив харакірі після того. Але з іншої сторони виходить чувак там кілька років крутився у середовищі японських військових, там от в стилі Дугіна прогружав, що треба там відновити монархію і все таке. І всім, да, правильний хлопець, молодець, все таке. Ну, тобто, якщо в Японії навіть такі от, ну, дуже суворі часи 70-х був такий латентний дугінізм, назвемо так, ну, в нормальному сенсі, не так, як у Дугіна вийшло, то якось говорити про те, що по ним там пацифізм сильно проїхався катком, ну, на щастя, не доводиться.